Росії було скинуто, як вони це уявляють зробити, не роблячи це своїми руками? Хто це має робити? Чи українці мають жертвувати до кінцевої точки своїм життям? І ті, хто приходять захищати Україну? У нас не одне завдання. Якщо Росія складе зброю, війна буде зупинена. Якщо Україна складе зброю, не тільки України не буде існувати, але й багатьох інших країн. І ціни, які зараз ростуть, це не через українську кризу, як якісь супермаркети писали на початку, коли мука в паніці зникла. А це через домовленості, це через ці мільярди проданих військових озброєнь Росії за всі 8 років війни. Це знову не називати речі своїми іменами. Це роблять імперіалістичні тоталітарні режими. І ми досі не розуміємо, чому деякі демократичні представники політичних партій користуються цим же. Чому зараз ми взагалі мали піднімати питання і пояснювати, що українські та російські біженці, до нас прийшло 10 запитів до коментарів від медіа, пояснити, чому ж ми так проти. А все дуже просто, тому що перед 8-9 травням, коли тут всі були засилені цими георгіївськими стрічками, до мене додому приходили проросійські активісти. Це дуже просто, тому що 8-9 травня можна було побачити в російських, в прапорах ЛДНР по всьому Берліну, які кричали і казали, що вони заріжуть розбитою пляшкою, з якою вони щойно допили алкогольний напій. Тому що коли активісти проходили повз так звані місця пам'ятні, де була заборонена українська символіка, її просили зняти, але не георгіївські стрічки. Це привілеї навпаки. Це досі бути разом з імперіалістичним режимом. Не можна наполовину виграти війну. Ти можеш її так тільки програти. І ціна за це – це людське життя. Мир – це за що ти стоїш і за що ти борешся. Це не привілея, яку тобі дає тоталітарна країна. І за це ми стоїмо сьогодні, і за це ми будемо стояти в інші дні.